Привіт, народ! Є до вас звернення таке. До когось звернення, звернення, до когось пропозиція, комусь вигідний інтерес, можливо, буде, скоріш за все буде. Це Баварія, Бадбокляд. Займаємось автомобілями, займаємось автобізнесом, доставкою автомобілів, вірніше, не самі займаємось, пропонуємо доставку автомобілів, шукаємо для людей доставку, якщо хтось хоче, в тому числі для Зе Се У відправити автомобіль. І накипіло, маю висказатись і е, зачмирити трохи користувачів автотрала. Е, хоча, наскільки я знаю, чоловік, який е, очолює цей вайбер, цю вайбер-групу, непогана людина і також донатить на Зе Се У, так як потрібно, але в групі зібрались, чесно кажучи, іншим словом не назву, як гімнюки. Дуже багато гімнюків зібралось. Не, не в частині користувачів, а в частині людей, які пропонують свої послуги на доставку авто. Не перебільшу, якщо скажу, дев'яносто дев'ять відсотків гімнюки. Реально, це не водії, це не доставщики, це є гімнюки, яких війна вже закінчилась. І тому я маю таку класну пропозицію. Є у нас автотрал, а є група Drivers. От. Група Drivers в Viber також вже десять років. Просто ми її похерили, вона була, не була, вона має і зараз дуже багато користувачів, але якось не було коли, не було часу займатися, і ми її призабули. Але зараз з того всього, що останнім часом відбувається, хто бачив сьогоднішнє відео, люди з Вінниці, три автомобілі для Зе Се У зголосилися самі. Давай привеземо безкоштовно в Україну три автомобілі. Серед них одна, один, один позашляховик, за який взагалі могли косарик взяти. І два автомобілі, які могли елементарно знайти клієнтів там, по шістсот п'ятдесят. Да? Ну, от рахують, там, дві тисячі по-любому вони подарували для Зе Се У, повезли сьогодні машини. Кому цікаво, подивіться відео, там обличчя цих людей, ну, справжні е, перевізники автомобілів. І у мене таке виникло бажання рекламувати таких людей. А рекламувати їх будемо на Drivers групі. Власнику автотрала я також би радив піднімати рейтинг нормальних людей, отой, який є один відсоток, хай він там розширюється трохи, хай стане з часом два-три відсотки, тому що люди позабували, що є війна, нехай згадують, що таки є війна і що перемога не вже, а ще її може і не бути з таким відношенням. От. Давайте будемо якось рекламувати людей, які допомагають. От я що пропоную. Група Drivers в Вайбері. Я буду додавати людей, які не тільки під себе гребуть, а ще й допомагають зе ес у. Клієнтів маю дуже багато, шістдесят тисяч підписників, які цікавляться автомобільним бізнесом, які цікавляться покупкою автомобіля, які дуже часто питають у мене про доставку, а я кажу, що не займаюся. А я буду займатися тепер, принципово буду цим займатися, доставкою. А саме тим, що буду рекламувати людей, які возять не тільки собі, а возять і для зе ес у. Нехай там не так, як сьогодні вінничани, три автомобілі абсолютно за свій кошт, а нехай за свої. Це також поступок, нічого не заробити, там один раз в місяць поїхати привезти автомобілі
Та хоча б скидкою навіть раз в місяць.
хоча б з знижкою, да. Ну от, е, я думаю, треба мотивувати людей, може, ті, кого я називаю гімнюками, не настільки гімнюки, може вони ще мають совість, дехто з них нормальні люди. Просто нема ситуації такої. От. Я не думаю, що так сильно треба гроші, що не можна раз в місяць з'їздити без заробітку під час війни такої і привезти автомобіль чи два для зе ес у. От. Тому від сьогодні буду розвивати групу Drivers. десять років групі. Autotral будемо чмирити разом з вами, або ж будемо піднімати також, якщо е, можна ж позиції підняти людей, які возять для зе ес у і яким похеру війна, опустити їх. Е, це елементарно можливо. Можна і забанити трохи тих водіїв. Нащо такі водії, які м, їх там немерено, але пишеш повідомлення і ніхто не відкликається. День, другий, п'ятий. Ти сьогодні писав на, з, з, Вар-, з Варшави чи де там з Любліна привезти?
Ні, давайте я <clears throat> вклинюся в розмову. Чого взагалі зараз підняли таке питання, зняти таке відео, так?
Сьогодні така була історія. <clears throat> Мені потрібно було перевезти по Німеччині там яких десять автомобілів, так, для бізнесу. Ну і я тип думаю, ні, стоп.
Ти про поляків розкажи, що від... Ну, ну давай, давай.
Нам возять завжди поляки, але думаю, чому не допомогти українцям, не запостити таку пост, типу там машину привезти з Дортмунда до нас, з Кьольна до нас, з Штутгарта до нас. Я скинув там десять пропозицій, так? Ми собі жаримо м'яско спокійно. Пише мені адмін, жіночка з Автотрала. Я не знаю, чи це адмін чи ні. Типу, в нас правила, ти там номер вказав. Ну, нема проблем. Я дійсно не читав правила. Вибачаюсь. Окей, я пишу, типу, е- а як мене люди будуть шукати? Мені вона відписала, що в лічку, окей. Але я, ну, відписав, може, жо- трошки жорстко, але я відписав, що вона пише, що жалуються, жаліються інші учасники групи, що, типу, ти так вказуєш. А я пишу, ну, жабодави просто і все. І тут розвилась розмова з нею. Що жабодави, а що ти так кажеш, українці, не українці? Я кажу, дивіться, я скільки не скидаю запитів для З С У автомобілів е, привезти в Autotral, жодного разу, от так скажу точно, жодного разу ніхто не зголосився хоч на сто євро дешевше стандартної ціни привезти автомобіль. Жодного разу. Тому я і сказав, що мен- ментально отак, як тато каже, гівнюхи.
Стоп, я хочу додати, якраз ти згадав за дівчинку момент.
І, і...
Вона казала, що огляди безплатно не робите. Хай дівчинка назве, кому хоч раз платно для З С У зробив огляд.
А, да, ні. Ні, давай не будемо судити. Напев...
Один раз комусь зробив платно для З С У, навпаки, кажу, зроблю безплатно.
е, напевне, вона...
Шукайте в нашому регіоні, зроблю безплатний огляд.
Ні, давай не будемо її судити, вона просто могла не, не знати, правильно?
Е, огляд, перевірку. Ну, але вона ж догадується, вона, значить, судить по собі, що вона без бабла б нічого не зробила. А я сто раз говорив, що безкоштовно зроблю отдих.
Напевно, так. Да.
Вона судить по собі реально.
Ну, то таке.
<laughs>
Просто накипіло. Я не кажу там судити когось, але...
Да. Народ, дивіться, е, значить так. Є водії, є з Ковеля водії, є такі хлопці, які возили е, не тралами, не лаветами, а возили за кермом. І такі хлопці, які вже возили двадцять машин, до їх про... Е, щось, мій стабілізатор, ну то таке. Поставив на зарядку телефон і веду далі трансляцію. Краще було б через ряди мікрофони, але Е, значить, я закінчив на тому, що є люди, які ганяють машини своїм ходом, не на лаветі і дуже багато разів. І до цих людей кож-, кожного разу ми звертаємося. Це Гурик Олег, вже він, напевно, двадцять автомобілів пригнав. Ну просто якось незручно дзвонити до людини. Хоча, ну, скажімо, син за власні кошти купує машини одна за другою. І за власні кошти їх ремонтує, все. Ну, але звертається до цього ж Олега, і він ніколи не відмовляє. Якби непогано було б, коли б таких було людей більше, як, наприклад, Рома. Як то фамілія Роми казав з Ковеля? Нестерук Рома також.
Та багато таких, Ляшук, Рома.
Е, Ляшук Рома, да, з Ковеля.
Ні, просто виходить, виходить проблема в тому, що всі автівки для З С У.
Але це не лаветчики, це, це мова...
Ви ж самі розумієте, старі, ржаві, п'ятдесят на п'ятдесят, що вони доїдуть, так?
Да.
Тому, ну, дуже багато було траплялось. От мене мама, наприклад, особисто вже пригнала, ну, машин з п'ятнадцять, напевно, для З С У. Може більше. І була така ж, була така штука, по центру автобана біля, на Бер-, біля Берліну стала.
Без копійки.
Ну, це хардкор був такий, щоб її визволити, просто жах. І після того, е, возимо, стараємось на евакуаторах. Але проблема конкретна з перевозкою. Е, як я вже казав в відео, залучаємо поляків. Поляки возять від нас любого габариту позашляховик за двісті дев'яносто доларів. Євро. Е, до двісті дев'яносто євро між о, таке місто Островець, двісті двадцять кілометрів до кордону.
За двісті дев'яносто.
Ну і звідти вже возять, так, вже звідти возять наші перевізники по двісті, двісті двадцять п'ять доларів і беруть, е, тільки по дві машини.
До польсько-українського кордону.
Ну, типу, чотириста п'ятдесят доларів, щоб виходило там. Ну, я, я просто знаю розцінки, я мав сам багато автовозів, там, наприклад, сто п'ятдесят там витрачає, триста заробляє. Ну, окей, без проблем. Навіть так, давайте. Але робіть деколи знижку. Я ж завжди казав,
Яку знижку? Ну можна привезти хоч раз, без заробітку хоча б.
ні, давайте так.
Ладно, свої нічого не класти.
Давайте так. Зараз всі почнуть, е, казати, що за що будемо жити. Правильно. Не треба возити кожен тиждень. Давайте зробіть, зробимо так. Е, привезіть там раз в місяць.
Подожди, подожди, це дід баба рідний Федір. Я роблю це відео не для того, щоб, е, щоб просто поговорити.
Добре, я йду, бо... Зараз
Народ, у мене пропозиція така. Я маю дуже багато клієнтів на перевезення, яким я казав, займайтесь самі, я перевозкою не займаюсь. Так от, я від сьогодні займаюсь перевозкою, і я буду е, реально спеціально буду займатися нею. Хай там, я ж з тої групи нічого не буду мати. Група Drivers, От. Але при чому там Drivers? Я буду давати, я буду давати від свого каналу е, клієнтів,
Ні, чого драйверс? Тому що... Ні, давайте так. Чому, е, чому драйверс? Щоб це не вийшло, що когось ми там парафіним чи ні. Драйверс, тому що я колись десять років тому створив таку групу, і в нас є доступ до цієї групи. Там три тисячі підписників. Я кажу, і батько зараз каже, давай я створю групу. Я кажу, для чого створювати, якщо вона є?
як вона є. <laughs> Да.
Користуйся, якщо ти хочеш е, продвигати адекватних перевізників, не, не то, що адекватних, а ті, а ті, хто е, допомагає З С У, то тільки за, крутяк.
Я не групу, я іменно перевізника хочу продвігати.
Я також підтримую.
Ну.
Ті, хто допомагає З С У, я ж кажу, я, я сам готовий допомагати. От я, е, треба купити там машину за нетто, не нетто. Я всім цим перевізникам допомагаю максимально від себе, безкоштовно. І так як мені сьогодні написала адмін Автотрала, що огляди робимо для З С У за гроші, то камінь в наш огород не кидай.
Крім того, що за свої гроші на сьогоднішній день дев'ятнадцять машин вже придбано. Це тільки машин. Просто за свої гроші придбано, відправлено, відремонтовано. Ну, там, скажімо, були машини, які ремонтували в Ковелі, допомагали ремонтувати. Коля Канівець є з Ковеля.
Коля Канівець взагалі респект. Коля, Коля <clears throat> приймає всі машини.
Взагалі, респектний хлопець. Я з чотирнадцятого року довіряю цій людині. Це є
Скажімо, є така, от так само можна відрекламувати С Т О, вони фарбують автомобілі. Дане С Т О приймає наші машини, всіх бізнесменів з Ковеля, ті, що купують для З С У, ну і принаймні наших, ті, що я відправляю. Він приймає всі автомобілі і від нуля до ста займається ними. Покраска йде постійно в нуль і так далі. Ну, скажімо, ті машини, які я відправляю, Коля є військовий капелан, він сам розподіляє, кому куди давати. Я йому на сто відсотків довіряю, тому так.
перевірена людина з чотирнадцятого року. Більш, я не знаю, в Ковелі яким ще волонтерам можна більш довіряти, ніж Колі Канівцю. Ну, але, як я вже казав, люди є і дзвонили до мене з, з мого каналу Alex три три три. Давайте я привезу безкоштовно. Я знаходжусь в Чехії зараз чи в Польщі. Тільки, ну, уявіть собі, треба машину, по-перше, доставити в Чехію. От, або ж, ну як, оплатити йому за те, що він сюди приїде, все, ну то воно одне на одне виходить, але саме головне, що людина хоче гнати її своїм ходом, але машини е, беруться не найдорожчі, беруться дешеві машини, ну, які попадаються, самі розумієте, ціни, які зараз позаганяли, ми їх готовимо.
І просто... І дай я ще добавлю, бо я жарю, щоб не згоріло м'ясо. Чого взагалі ми займаємося доставкою, я вам поясню. Правильно, ми в Німеччині купуємо автомобілі, мало ж чим займатися. А я вам поясню, чого. То, що ці люди, які купують, підприємці, наприклад, от в моєму випадку підприємці з Ковеля, вони мають гроші, дають гроші.
А далі вони нічого не знають. Як доставити, як купити, я знаю, а доставити він також не знає. І тому мені треба цим займатися. І я як в стіну впираюся і все.
Крім того, що дев'ятнадцять машин за, за власні кошти придбані.
Та нащо ти там за ті машини?
Ні, так я кажу за, за, якраз за, тих, за те, що ти говориш.
Е, Я є чим.
Що люди звертаються і допомога йде, ну...
Е... Ні, ну допомога йде безпреривна. І ці машини це взагалі в сторону. Тут сотні машин купуються при нашій допомозі, наприклад. Я готовий далі працювати. Просто ви самі зрозумієте, коли ти, наприклад, машину купив, я сюди привіз на свої кошти, і, наприклад, треба відправити, а ти такий пам, а нема ким відправити. Пишу в ту ж Autotral, а звідти zero. Я даю слово, що zero.
А зараз висить оголошення теж.
Е, я можу навіть зараз перевірити, от зараз треба перевезти машину. Я впевнений, я зараз напишу, почекай.
Дивись, от, от я... Момент, а ти пиши, я тут же цих е, водіїв, е,
Ні, вони зараз будуть відписувати, але ціна буде, почекай, але ціна буде вісімсот плюс євро, гарантую, до Ковеля.
ні, відписувати, але... Подожди, нехай, нехай. Можливо, а я не вірю. Я вірю, що серед них є нормальні люди.
А я тобі кажу, зараз я напишу, да не на що мені.
Давай, ти пиши, пиши. Ні-ні, ну пиши вже, пиши вже. Тож є машина на, на доставку навіть зараз. Романа є машина.
Ні, ну вони ж не відпишуть в цю секунду, ну, будуть десять хвилин будуть чекати.
Подожди, так нічого. Я, е, значить так, е, є машини, які возять поляки е, в регіон близько Любліна, їх треба завести до Ковеля.
От, до речі, зараз вже є там машина. Може, хтось слідкує за нашими сторіс?
Нісан цей.
Ні. Відправили Opel Vectra за двісті євро. На ходу дізельок, все, купили хлопці військові собі. Поляки вчора доставили в Островець за двісті дев'яносто. Приженіть хтось.
До Ковеля.
Приженіть до Ковеля. Даємо двісті доларів з заробітком вашим. От.
І не просто двісті доларів. Тут же е, в список ставимо, куди я буду давати постійно клієнтів на доставку автомобілів. Тобто ви один раз втрачаєте, ну не втрачаєте, записуєте собі, що ви не гімнюк, для себе знаєте, і ще й маєте клієнтів. Так що
Ні, ну двісті баксів це є стандартна ціна, я хочу тебе поправити. Це ціна.
стандартно, то нафіга ти таке предлагаєш?
Це того, що ти других не знайдеш. На спор даю.
Ну ти, блін, а...
Ти других просто не знайдеш.
Подожди, а це мої підписники з Вінниці сьогодні везли, везли безплатно три машини з Німеччини.
Це люди просто... Це, цей хлопчина, йому респект з великої букви.
Це мої підписники, він користувався моїми послугами.
Це крутяк. Реально цей хлопчина міг заробити, ну, блін, він гнав фури, він міг взяти чотири позашляховика.
Да.
Як мінімум по вісімсот взяти, це дві тисячі чотириста.
Та двушку він міг заробити, а він не заробив двушку, а везе машини для З С У.
Заробити отак.
Грузився, вчора вечором проїхав, сьогодні тільки в обід виїхав. Уявляєте?
Не то, що там со скидкою не хочуть.
Ні, крутий чувак.
Хлопці молодці, вінничани, для волиняк везуть. Просто мені стидно. Йоли-пали, я з Ковеля, а з Ковеля ніхто не, ну там, Козачук пару раз. Козачук нормально, да, возив?
Да.
Але зараз теж щось не відзивається.
Ні, ну він зайнятий. Я розумію, не треба.
Ну, зайнятий.
Привіз раз е, в місяць, бомба.
Ні, молодець, от супер.
Раз в два місяці, супер.
Можна тільки рекламувати, що це людина.
Крутяк.
Крутяк, да. От, давайте, ковельчани, стидно, стидно, стидно. Не тільки ковельчани, всі. Будемо рекламувати конкретно.
Це ж не для нас треба, для всіх ж треба. Ну йо-моє.
Починаю займатися доставкою. Всім пропоную тих, хто ганяє машини для З С У. І починаю чмирити всіх, хто не ганяє машини для З С У. Дуже мало заказів зараз, дуже мало. Вовам, хто не ганяє на З С У. Все, відео закінчено.